Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Багато різноманітного тут є красивого посуду. Сьогодні з вами трішки його подивимось. сто сорок дев'ять гривень коштує ємність скляна, рельєфна із кришкою. Чудово підійде для меду, чи, можливо, для лимончика з цукром, або для цукру. Такий варіант, ціна сто сорок дев'ять гривень також. Вони відрізняються діаметром і висотою. Глечик для заварювання чаю. Скляний з подвійними стінками, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Є такий просто прозорий або є золотий. Такий варіант із кришкою, теж скло, але тонке, двісті шістдесят дев'ять гривень. Айсдрінк для холодного. Для холодного, значить, для кипятка не підійде. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень у темному склі. Такі глечики, мабуть, теж для холодних напоїв, тому що тонке скло. двісті дев'ятнадцять. Ці вони ребристі зсередини. Трошки видно цю ребристість. І такий варіант вищий. Тут, мабуть, два літри. На жаль, не позначають об'ємність. Так, ціна двісті дев'ятнадцять. Угу. І ще є ось такі чайнички для заварювання в сірому кольорі або в прозорому, звичайному. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Френч-прес для заварювання чаю за двісті шістдесят дев'ять гривень із бамбуковою кришкою. Такі чайнички з кришкою, можна використовувати як заварювальник. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, і ось такий варіант в краплиночку. Ціна теж двісті шістдесят дев'ять гривень. Осінні чашечки з осіннім вайбом. Така з подвійними стінками, з листочками. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще схожий формат, але тут блискітки і без надписів. Такі як шматочки золота. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень в білому кольорі і в золотому-золотому. Такий варіант чашок з подвійними стінками коштує сто шістдесят дев'ять гривень і звичайні прозорі.
Такі чашки широкі, тоненьке скло. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще є багато осіннього посуду. Такі менажниці із кераміки за триста тридцять дев'ять гривень. Так, ще один варіант менажниці. До речі, мені ось цей друк дуже до вподоби. Такі якісь вони чіткі і ніби матові. Так, ціна двісті шістдесят дев'ять. І такі менажниці, до речі, досить глибокі. Є в білому або в такому насичено оранжевому кольорі за триста вісімдесят дев'ять гривень. Я все чекаю, коли розпочнуться розпродажі осіннього, але бачу, що товару не залишиться, бо справді красивий осінній посуд. Такі дуже місткі чашечки. Тут, мабуть, цілих чотириста мілілітрів. І ціна сто сорок дев'ять. З цієї колекції є ще глибокі такі салатники. Теж друк як матовий. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень у краплиночку. Так, з гарбузиками ще є ось такі. Малюнок рельєфний, сто дев'ятнадцять гривень. І ще ось така чашечка. Ціна її сто сорок дев'ять. У вигляді гарбузика. Такий варіант за сто шістдесят дев'ять. У біленькому кольорі ціна теж сто шістдесят дев'ять гривень. Які ми з вами ще не дивилися. Ось такий, мабуть, варіант ми не дивилися. Дуже схожі на ось ці, теж рельєфні ось тут малюнки. Дуже приємні вони на дотик, ці чашки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Мабуть, через ось цю рельєфність йде відчуття, ніби покрита такою глазур'ю, як оболонкою чашечка. Тарілочка десертна з гарбузами за дев'яносто дев'ять гривень. З цієї колекції є ще тарілки порційні. Але не тут. Добре. Як знайду, то вам покажу. Такий варіант чашки. Вони ребристі, такою йде хвилькою ця. Ціна сто дев'ятнадцять. Чорненькі чашки за сто сорок дев'ять гривень. Ось ці прикольно, якщо в шкафчику треба їх поскладати один на один, дуже гарно ось таке дно, воно нашаровується, так би мовити, стабільно. <laughs> Можна їх багато один на одного поставити. сто дев'ятнадцять гривень такі чашки в чорному або у біленькому кольорі.
А ще є ось такі. Воно мені чомусь нагадує металеві чашки, але це керамічне з такою чорною обводкою. Коштує сто сорок дев'ять гривень. В пастельних кольорах така чашечка Hello Autumn. Надпис з двох сторін і коштує сто сорок дев'ять гривень. Із листочками. Так, тут hello, а хто hello, що hello, я не прочитала. Хто знає, напишіть нам, перекладіть. Дуже красиві листочки. Коштує воно сто сорок дев'ять гривень. І такі чашки, як ми бачили, чорні з таким дном, бачите, є ще в білому кольорі з чорною краплинкою за сто сорок дев'ять. Сезон чаю, що не кажіть. Ємність для зберігання чаю керамічна двісті дев'ятнадцять гривень з бамбуковою кришкою. Ну, досить, досить гарно закривається. Прогумована кришка буде щільно закрита. І зверху, не знаю, як вам видно, але вона не є рівна, а рельєфна. Таке відчуття, ніби це ручна робота. Знаєте, тут є от де-не-де виїмки, якщо гарно придивитись, їх буде видно. То вони не є, вау, не є гладкі по колу, а такі. І самі вони як матові. Бачу лише на чай. Цікаво, чи буде ще колекція на цукор. Було б гарненько, щоб, наприклад, поставити собі всі однакові ємності підписані. Знайшла я цю обідню тарілочку з попередньої колекції, що ми бачили з вами десертні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Діаметр тут, мабуть, цілих двадцять п'ять двадцять сім. Може і більше, досить велика тарілочка. Є ще з мухоморами колекція. Тарілка десертна за дев'яносто дев'ять. Мабуть, і велика тарілочка так само буде коштувати. Чашечки, то для поціновувачів мухоморів. Не знаю, бачила, що їх щось там сушить чи що. Чесно, не вникала. <laughs> Ціна такої чашечки сімдесят дев'ять, але мені здається, що не варто з тим жартувати. Мухомори, вони є мухомори. Такий варіант чашки, теж по типу мухоморів, сто шістдесят дев'ять. Тут їх багато. Такий варіант із кришкою. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, виглядає яскраво, справді. Мені, наприклад, до вподоби ця яскравість, особливо коли йде зміна сезону. сто шістдесят дев'ять гривень, ємність скляна, але тут кришка герметично не закривається, вона не прогумована. Підсвічники красивенні у вигляді грибів.
Коштує двісті дев'ятнадцять такий варіант. Так, це в нас є ємність з кришкою у вигляді гриба. Кришка має ось цю резиночку. Так щільно закривається. Я вперше, як їх побачила, подумала, що це просто фігурка така декоративна. Ціна сто сорок дев'ять. Такі цікаві тарілочки, як жолуді з білочкою, двісті дев'ятнадцять. Для подачі якихось горішків, сиру, взагалі чудово. І підсвічники, але трошки менші, теж грибочками, сто сорок дев'ять. Так, грибочків багато. Чашечка із блюдечком. Вона невеликого об'єму, можливо, двісті п'ятдесят мілілітрів плюс-мінус. Це я так вам на око об'єм міряю. Е, так, двісті дев'ятнадцять. Це і за чашку, і за блюдце. І є великого об'єму чашки. Така чайна порція. Ви бачите цю рельєфність? Цікаво це виглядає і коштує сто сорок дев'ять. Така фігурка мухомор коштує сто дев'ятнадцять гривень. Красивенні просто ємності у вигляді гарбузів. Такий більш пастельний варіант. Тут є такі, як потертості під старовину. Бачите, це так фабрично задумано. Ємність із кришкою за двісті дев'ятнадцять. Такий варіант з кришкою, трошки менших об'ємів, за двісті дев'ятнадцять гривень. Таке блюдо за сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання чотириста п'ятдесят дев'ять. Масляниця керамічна за сто шістдесят дев'ять. Таке блюдечко, листочок за сто сорок дев'ять гривень. Так, бачу, ще є гарбузики. Ось такі. Ціна сто дев'ятнадцять. А в білому кольорі сімдесят дев'ять. Не знаю, як вам показати розмір. Ось такі вони на долоньку. А такий варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Трохи вони більші від попередніх. Таке блюдечко у формі листочка. Теж досить невеличке. За сімдесят дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує ось таке блюдо, менажниця.
Плед з осінньою тематикою, хоча, як під який настрій, я думаю, він і весною буде теж актуальний. Секунду. Розмір два метри на два двадцять. І ціна такого шістсот дев'яносто дев'ять гривень з такими ніжними листочками. Сама, е, сам фон білого кольору. Дуже схожий формат, але інші зображення. два на два двадцять розмір за шістсот дев'яносто дев'ять. Ці метр вісімдесят на два двадцять і коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пледи є різноманітні, ще з осінньою тематикою ось такий. Тут бежевий, а тут біленький на дві сторони. Розмір метр вісімдесят на два двадцять і ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це не прошито, а так як припаяно. Вже помаленьку-помаленьку приїжджає товар зимової тематики. Бачите, така подушечка на стілець з двох сторін зав'язки, і мені здається, що вони і так, вони і більші. сорок п'ять на сорок п'ять, двісті дев'ятнадцять гривень ціна. Ще ось такий варіант, це теж на стілець подушечка з зав'язками. Так, і ціна, зараз, якщо десь знайду, то вам покажу. сорок на сорок, двісті дев'ятнадцять. Тут, до речі, є поєднання двох, такий як теді варіант тканини і як мішковина, але м'яка мішковина. Це подушки декоративні, але більш в дитячому форматі з різноманітними твариночками. сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень коштують. Одразу обдивляюсь, що є замочок. Особисто для мене це важливо. Нема, на жаль. Так, щоб попрати, то треба буде її повністю. І ось такий ведмедик, теж сорок на сорок розмір, сто шістдесят дев'ять гривень ціна. Такі подушечки з гарбузиком по довгості, тобто тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Ціна триста тридцять дев'ять. Подушечка розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів за двісті шістдесят дев'ять гривень. Так вона по центру прошита. І є ще в темно-сірому кольорі, майже чорний. Майже чорний. Думаю, що на них ціна однакова. Що ті, що ті. І ще є бежевий колір. Розмір такий самий і ціна теж двісті шістдесят дев'ять гривень. Просто різноманітні органайзери для організації простору в шафах.
Та в шухлядах, та ще де-інде. Розмір дев'яносто на п'ятдесят, висотою вісімнадцять. Це можна навіть зберігати, я так думаю, під ліжком. Ціна такого варіанту двісті дев'ятнадцять. На замочок, бачите, це виходить як така шухлядка. І з двох сторін є ось така пришивна ручка. Цей варіант розмір дев'яносто на п'ятдесят сантиметрів на вісімнадцять. Такий самий. І ціна така ж сама. А це вже є у шухляди у полиці вставки. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, і розмір двадцять вісім на двадцять вісім на одинадцять сантиметрів висоти. Такий варіант, це теж нібито шухлядка, але ось така, бачите, теж з ручкою. Розмір дев'яносто на п'ятдесят на вісімнадцять. І я так розумію, за рахунок кольору, що рожевий, ціна сімдесят дев'ять гривень. Отак. Акційна. Такий варіант контейнер для зберігання. Він має один варіант переділу. І ціна такого сто сорок дев'ять гривень. тридцять з половиною на двадцять один сантиметр і п'ятнадцять з половиною висота. Вони ще й мають всередині такі картонні вставки, щоб тримати цупкість, міцність. Угу. Такий набір контейнерів. Їх є три штуки, один більший і два менших. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Розміри двадцять вісім на вісімнадцять, висота чотирнадцять. І ось ці по чотирнадцять на чотирнадцять висотою дванадцять. Такі корзинки для зберігання, текстильні. Розмір тридцять на тридцять і ціна триста тридцять дев'ять гривень. З ручками, з кришками. Ага, перепрошую, не кришками. Це і є сам контейнер. Думаю, що це ще кришка. Такі контейнери теж текстильні, з ручками тридцять один на двадцять два на вісімнадцять за двісті шістдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий контейнер, корзиночка. Я думаю, як трохи розправити, воно буде тримати форму. Зверху металізований каркас. Така красивенна форма для випікання кексів. Я думаю, тут як обіграти, можна навіть сніжинку зробити або квіточку. сто сорок дев'ять гривень ціна.
Є ще гарбузики, форми для кексів за сімдесят дев'ять гривень. І ось такі. І такий варіант дубовий, я б сказала, листочки та жолуді. Ситечко для заварювання чаю, така трояндочка. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Прес для часнику за сто дев'ятнадцять.